Ось так виглядає розумна зупинка. Синім кольором позначені маршрутки, зеленим – тролейбуси. Очікуючи на транспорт, люди можуть дізнатись курси валют, новини міста, а також прогноз погоди.
Встановлена вона була десь на День міста Тернополя. Зараз бачимо її якісну роботу. Десь плануємо, ну, залучати додаткові інвестиції, облаштовувати найбільш такі, скажімо, зупинки перших категорій, тобто, ну, штук 20 приблизно.
Такий проект корисний як для звичайних тернополян, так і для підприємців, кажуть розробники, оскільки на моніторах можна показувати рекламу. Коштують розумні зупинки недешево.
Зараз така зовнішня приблизно 75 тисяч гривень, але це ніби як пілотний проект. Тобто, якщо будемо їх виготовляти більш серійно, скажімо так, можливо, це дещо здешевить виробництво. Внутрішня, ну, це до 15 тисяч гривень. Тобто внутрішня – це звичайний телевізор, який має систему керування нею, яка співпрацює з системою «Де-транспорт».
Внутрішні розумні зупинки у Тернополі знаходяться на вулицях Степана Бандери, Довженка, Київській, Кривоноса та Руській біля кооперативного технікуму.